одинадцятого лютого відзначають Міжнародний день жінок та дівчат у науці. Представляємо вашій увазі наше відео про українських жінок-науковців у галузі математики та інформатики.
Ніна Вірченко – відома вчена у галузі математики, доктор фізико-математичних наук, дисидентка, професор, академік Академії наук Вищої школи України, заслужений працівник освіти України, член Австралійського, Американського, Бельгійського, Единбурзького, Лондонського математичних товариств.
Марина В'язовська – українська науковиця, український математик, кандидат фізико-математичних наук, доктор природничих наук, яка дві тисячі двадцять другого року отримала медаль Філдса, одну з найпрестижніших світових нагород з математики.
Кандидат фізико-математичних наук Марина Нестеренко – лауреатка третьої української премії Лореал ЮНЕСКО для жінок у науці.
Бути однією з найцитованіших науковиць університету – не найбільше досягнення в науці. Так Галина Клим сказала про себе. Докторка технічних наук, професорка кафедри спеціалізованих комп'ютерних систем Інституту комп'ютерних технологій.
Ющенко Катерина – програмістка, яка змінила світ. Саме на створеній нею мові програмування у світі розробили перші програми розпізнавання образів простих геометричних фігур, рукописних та друкованих літер і цифр.
Бевз Валентина – знана українська методистка в галузі математики, доктор педагогічних наук, професор кафедри математики, теорії та методики навчання математики.
Наука має бути красивою, і цю красу несуть жінки. І як сказала Валентина Бевз, основні здобутки і геніальні відкриття в математиці належать сильній половині людства, але без жіночих імен сузір'я математичних талантів не були б такими яскравими.